Багато горя, болю і сліз завдають нам ті потвори, які прийшли до нас з Оркостану. З тим чорним демоном, хоч враження, що вони всі демони, це не люди, в них нічого людського. Але як би ми їх не назвали, горя, біди і сліз у нас, на превеликий жаль, не стає менше. Тому у нас знову плач, а мав лунати сміх. Потвори б'ють ракетами усюди. Не знають ці ординці слова гріх. Щоразу гинуть в нас невинні люди. Ось знову у тривозі наша ніч страшна, тривожна, в когось і остання. І хтось же не відкриє більше віч, бо відбулась життям цю ніч прощання. Орда з русні до Умані прийшла. Дніпро ця гниль й на цей раз не минула. Будинки житлові вона знайшла, ракетою й тепер не промахнула. Атака й на столицю в нас була. І українка влучання теж зазнала. Виймають з-під завалів тих тіла. Життя українцям нечисть обірвала. І Київщина, і Умань, і Дніпро, і слів бракує все це описати. Потвори, нечисть і гниле нутро, що здатне від життя усіх звільняти. І Чернігівщину ворог обстріляв. Горять будинки, знову гинуть люди. Ракетного удару й тут завдав. Потвори ті сягають нас усюди.
Орда життя забрала уночі. І знову серед них невинні діти, бо чорний демон всівся на плечі, і смерть домівці довелось зустріти. Жалобну хустку зняти не дають. Стають мішенню і будинки, і люди. Ударів нам ординці завдають. Коли вже спокій в Україні буде? Це те питання, яке ми всі задаємо щоразу. Але ще ніхто з нас не отримав на нього відповіді. Ніхто не знає, коли нас спокій буде, але знаємо всі точно, що спокій буде тільки тоді, коли як роса на сонці щезне вся орда, коли її не буде. Тільки тоді буде у нас спокій. А допоки є орда, допоки є те зло суцільне, ота гниль, оті ординці, вбивці, ті потвори, оті демони, нам спокою, на превеликий жаль, не бачити. Хіба що тільки в снах поки що. Але будемо вірити в те, що Господь і надалі буде допомагати нашим захисникам наближати перемогу, буде вести за руку до перемоги і вказувати до перемоги шлях. Нехай Господь торує нам шлях до перемоги. Нехай закриє кожного нашого дорогого захисника, прикордонника, який оберігає кордони, всіх дорогих захисників, які стоять на полі бою, які на фронті боронять наш край, всіх людей, всіх цивільних людей. Нехай Господь вбереже нас, вбереже наші життя і домівки, нехай закриє від ворога щитами, щоб пречиста Діва взяла під свій покров, накрила своїм святим омофором.
Нехай Господь вислухає всі наші молитви і береже наших дорогих захисників. Господи, вбережи життя нашим захисникам і нам. Вбережи домівки, вбережи Україну. Поверни, Господи, наших дорогих захисників живими і здоровими додому.